Інколи трапляються коментарі на кшталт «треба домовлятися з московитами». Треба домовлятися і стане легше. Легше не стане. Це сатанинські підмовляння, які можуть звучати з уст дуже багатьох людей і по світі, і в Україні, передусім з Московії. Ворог хоче нас перемогти, ворог хоче нас знищити, передусім знищити морально. І тому він нас різними голосами закликає: здавайтесь, і вам стане легше. Рівно 100 років тому наші предки це вже чули. І ті люди, які повірили московитам 100 років тому, вірили, що можна домовитися, можна чимось задобрити. Вже через 10 років їли власних дітей. Московиту вірити не можна не тільки тому, що це дурість, тому що це тяжкий гріх, гріх самовбивства. Якщо ми чуємо якісь сатанинські підшіптування, то знаємо, як Ісус говорив з спокусником. Коротко: мовчи і вийди з нього, мовчи і вийди з нього. Ми повинні казати людині, яка нам нашіптує, що легше буде здатися, легше не буде. Голодомори, гулаги нас повинні були б навчити, що легше не стало, легше не було і легше не буде, якщо здатися. Драконові можна зламати зуби. Драконові треба зламати зуби. У нас немає інших шансів ні в цьому, ні в майбутньому житті, як тільки боротися і зламати зуби. Не своєю силою, у нас її немає, Божою. Імперії з'являються і зникають. Ніщо людське не є вічне. Бог є вічний. Ми зараз з вами повинні навчитися, живучи тут на землі, твердо стояти, але вміти дивитися в небо. Живучи на землі, бути громадянами неба.